Знані українські співаки за рекордні кілька годин встигли навідатися до бійців комендатури швидкого реагування «Шквал», які повернулися після запеклих боїв на передовій. Концерт провели просто неба у лісі. На імпровізованій сцені виступав співак Юлік, гурт «Колаба», «Сова», гурт «Гламур» та заслужена артистка Наталка Карпа.
Третій рік триває війна, майже третій рік, і хлопці, напевно, не лише фізично, але й морально трохи втомилися. Їм треба додати того українського духу, того українського позитиву, драйву. Тому сьогодні свої найзапальніші пісні виконувала. Ну і скажу, що я не вперше у прикордонного загону. От, хлопці сьогодні дуже гарно підтримали, незважаючи на те, що вони втомлені, вони з передової лінії, але вони десь, десь оцей справжній козацький дух український в них живе. І сьогодні ми разом прокайфували, що вони підтримували, що я на сцені, співаючи для них.
Особисто я вважаю, що місія кожного артиста – це піднімати дух, бойовий дух наших захисників. І знаєте, сьогодні, навіть коли я заїхала на цю територію аби виступити для наших захисників, я відчула неймовірну силу. І такі виступи, вони вертають тебе в реальність, показують, що ми зараз живемо в часі, в періоді, періоді війни. І ми, як артисти, маємо трішки розбавляти цю реальність, допомагати нашим військовим, нашим героям.
Артисти зазначають, що намагаються частіше приїжджати до бійців, бо це не тільки дозволяє психологічно допомогти військовим у цей непростий час, але навіть і собі.
Такі концерти, вони вкрай необхідні, тому що це ми ділимося своїми ресурсами, артисти дають свою музику, а хлопці отримують от цей запал і, і теж е, своїми оплесками, своїми, знаєте, навіть через очі помітна ця енергія.
Це справді для мене зворушливо чути подяки від наших військових за те, що ми виступаємо, за те, що ми збираємося артистами і разом з ними розділяємо наші дні і допомагаємо дійти до спільної перемоги.
В Україні поширюється сказ серед тварин, і фахівці прогнозують, що така ситуація буде погіршуватись. Це пов'язують з війною.
На Львівщині зростає число сказу серед тварин вже впродовж двох років. Зокрема, реєструються випадки сказу серед собак чи серед лисиць, серед куниць, зокрема. І таким чином на сьогоднішній день всі лікарі мають підвищену насторогу стосовно профілактики сказу серед людей.
Сказ невиліковний. Летальність після появи симптомів у людини стовідсоткова. Вірус поширюється на центральну нервову систему, спричиняючи смертельне запалення головного та спинного мозку. На початку інфікування у людини підвищується температура, вона відчуває біль, поколювання, пощипування та печіння у місці пошкодження. Згодом проявляється страх води та повітря.
Питають, де власне людина була, що вона відвідувала, які були там різноманітні ризиковані заходи поведінки, і визначають, де ж саме люди могли інфікувати.
Сказом можуть заразити не тільки дикі тварини. Дикі тварини можуть покусати домашніх тварин, котиків, песиків. І котики-песики в процесі гри чи змінена поведінка, особливо якщо змінена, то тоді вже треба зауважити щось не то з твариною.
Згідно цих опитувань ми дістаємо інформацію, що все ж таки близько п'ятдесят відсотків людей пов'язують інфікування з різноманітними заходами в закладах
Тварину помістити на карантин, повідомити відповідні служби і провести спостереження.
Фахівці закликають бути обережними з дикими тваринами. Не варто до них підходити, брати на руки чи торкатись їх. Годувати потрібно лише здалеку, а не з рук. Рекомендують стерегтися безпритульних, а тим більше диких тварин, які не бояться самі підійти до людини.
про безпечну стоматологію, безпечну красу, засоби респіраторної профілактики, як робити так, щоб не захворіти.
Якщо людину кусає чи обслинює тварина, інфікована вірусом сказу, то є такий нюанс, як дуже тривалий інкубаційний період. Тобто, якщо укус йде в ділянку обличчя та голови, тоді інкубаційний період може бу-, період може бути короткий, там до чотирнадцяти днів чи там до двох тижнів, і розвивається сказ, клініка сказу.
Власне, ці опції, які на сьогоднішній день є, лікар-інфекціоніст може надати консультацію, відповісти на ваші запитання, лікар-епідеміолог і імунолог може скласти власний календар, індивідуальний календар профілактичних щеплень, яким можна скористатися.
Але коли йде укус в кінцівки, особливо нижні кінцівки, або незначна кількість вірусу потрапляє, то інкубаційний період може подовжитись на місяці і навіть роки.
Власне, хотілося ще наголосити на тому, що це не лише слова ті гепатити, інколи вони перебігають фульмінантно.
Тобто від укусу може вже пройти там шість, сім, вісім місяців, і тоді початись симптоми.
Що це означає? Від моменту інфікування до моменту смерті інколи може пройти два тижні.
І навіть тоді тяжко зв'язати клінічну картину і знайти, е, джерело, чи був той укус, чи не було того укусу.
Це, звичайно, страшно, але ми ніколи не знаємо, хто буде цією людиною. І, зокрема, за останній рік у нас було близько...
Е, от в цьому найбільша є небезпека.
Також важливо захищати домашніх тварин шляхом щорічної вакцинації.
Навіть якщо вони не виходять за межі вашого подвір'я, оскільки може хтось прийти на подвір'я, хто є інфікований, і таким чином інфікувати вашу тварину.
Сказу можна повністю уникнути, якщо після укусу людина якнайшвидше отримує необхідну медичну допомогу.
Це єдина хвороба, яка не лікується, тому дуже важливо, якщо або вкусила, або ослинила невідома вам тварина, варто звернутися до лікаря, і тоді лікарі з профілактичною метою призначають п'ять щеплень проти сказу.
Зазначимо, що на сьогодні Україна в достатній кількості забезпечена вакцинами від сказу. За даними Центру громадського здоров'я, сьогодні сказ реєструють на всіх континентах, окрім Антарктиди. Щороку від цього захворювання гине понад п'ятдесят п'ять тисяч людей і більше одного мільйона тварин. дев'яносто п'ять відсотків випадків смерті від цієї хвороби фіксують у Африці та Азії. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
На поверхні все чин-чином. На людські очі підприємці показують паспорт, як вони гарно відреставрують старовинну будівлю на цитаделі. Але за парканом відбувається справжній вандалізм. Замість капітального ремонту нахаби буквально руйнують історичний об'єкт.
Це є самовільне будівництво, яке здійснюється на, на цитаделі. Це є місце, яке є, яке має дуже велику історичну цінність. Дуже обурливо, коли всупереч чинному законодавству і без необхідних дозволів здійснюються роботи. Насправді тут в підприємців є будівля, вони мали здійснити і мають документи на капітальний ремонт, просто її відремонтувати. Де-факто це як реконструкція, можливо, навіть нове будівництво.
Першими порушення помітили чиновники з управління охорони історичного середовища. Уявіть їхній шок, коли прямо на їхніх очах будівельники зводили нові стіни замість старих. Та ще примудрилися змінити сам вигляд цінної споруди. Вже наступного дня перед воротами нахаб посадовці стояли вже не одні, а з поліцією.
Проводиться слідча дія, а саме огляд земельної ділянки на підставі ухвали слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова.
Насправді ситуація складна, зізнаються чиновники, адже боротися з такими нахабами зараз вкрай важко. В країні діє мораторій на перевірки будівництва, але певні кроки таки можна робити, пояснюють в мерії, і вже готують документи, аби зупинити свавілля підприємців.
На жаль, в країні діє мораторій на перевірки будівництва. Це є проблема, це є абсурд. Але тим не менше ми будемо рухатись по процедурі. Наша інспекція буде звертатися до Києва за відповідним дозволом. Наше управління контролю за використанням земель сьогодні проведе обстеження і ці матеріали так само скерує в правоохоронні органи. Будемо говорити з юридичним департаментом для того, щоб ініціювати певні судові, судові процеси.
Початок для захисту старовинної будівлі вже покладено. Одразу після огляду самобуду поліцейські відкрили кримінальне провадження на підприємців. Тож припинити роботи вони повинні вже і негайно. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Три дні ні слуху, ні духу. Мешканці забили на сполох, коли старенька сусідка, якій дев'яносто шість років, не реагувала на стук в двері та дзвінки. Вриватися самим в квартиру люди не посміли, тож на допомогу покликали родичку та поліцейських. Те, що вони можуть побачити у помешканні, неабияк лякало сусідів. Але, на щастя, ця історія завершилася хеппі-ендом. Виявляється, бабця впала на кухні і підвестися самотужки просто не мала сил. Тож весь цей час бідолашна ніяк не могла дати про себе чути людям. Коли ж безпорадну жінку знайшли, то одразу ж викликали швидку. І тепер її життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Пити, дайте пити.
Вечором все добре. Ні, ні, а то, то, то вже той третій день. То вже третій день ви лежите, боже, тета Марина.
п'ятнадцять лептопів Samsung та дев'ять макбуків останньої конфігурації. тридцятип'ятирічна львів'янка була впевнена, що крутезні гаджети ніхто не побачить, якщо вона завалить їх своїми особистими речами. Щаслива та задоволена своєю винахідливістю красуня заїхала мікроавтобусом на пункт пропуску Грушів-Будоміж, спокійно обравши зелену смугу. Однак митники все-таки вирішили перевірити автомобіль. І не помилилися. Виявляється, що хитра підприємниця примудрилася приховати товару аж на мільйон триста тисяч гривень. Звісно ж, ноутбуки у жінки конфіскували, а вона тепер повинна за свою нечесність заплатити державі чималий штраф.
Працівники Д Б Р разом з прикордонниками викрили посадовця кінологічного навчального центру, який хотів налагодити канал для ухилянтів. Відомо, що за двадцять одну тисячу євро він обіцяв перевести чоловіка через кордон. Велику суму посадовець пояснив терміновістю та складністю завдання. Він також пообіцяв посприяти у виїзді до Європи його знайомим. Планувалося, що чоловік повинен був самостійно добратися до міста Чоп на Закарпатті, звідки його мали провести поза межами пунктів пропуску. Однак схему розкрили. Посадовця затримали після того, як його посередник забрав кошти. Наразі фігуранту справи загрожує до дев'яти років позбавлення волі.